Слава Богу, дорогі браття та сестри! Дні святого Великого посту, дні покаяння, дні виправлення, дні осмислення нашого життя. Коли людина роздумує про те, як їй жити, як їй творити добрі чи злі вчинки, обдумувати своє життя і прийти до поняття того, що прийде час, і усім нам без винятку слід буде давати відповідь перед лицем Господнім за своє прожите життя. Тому особливо в ці дні кожна людина приходить у Божий дім, у Божий храм, молиться до Господа, слухає особливі церковні піснеспіви і, звичайно, очищає свою душу благодатним покаянням.
1922 рік навіки поєднав історії двох волинських сіл. Ми ведемо мову про Береськ, який нині належить до Рожищенського району, та Боратин, що неподалік від Торчина. Тільки тепер той Боратин має іншу назву. Коли утворили Луцький район, то побачили, що є тут аж два села з одинаковою назвою. Чиновники зметикували перейменувати село на Веселе. Долі Веселого і Береська поєднує один храм. До 1922 року він слугував Береську, а потім був перенесений у нинішнє Веселе. Освятили церквицю в честь Покрови Пресвятої Богородиці.
Пресвята Діва Богородиця є заступницею за весь християнський рід. І так само, як кожна мати турбується про своїх дітей, Пресвята Діва Богородиця є покровителькою нашого храму і заступницею за наше село.
На віку цієї святині чимало випробувань. Вистоявши у жахітті Другої світової війни, храм мало не дотла зруйнувала блискавка.
Була передвечірня пора, і вже той грім сильно був великий, блискавка така, здавалося, що аж по землі все ходить, така блискавка. І виходимо на двір, і горить церква. Ну, прибігли всі. І що мене здивувало на ту пору? На ту пору мене здивувало те, що тут ж було така, як то кажуть, ну, тоді ж не розрішалося в церкві не ходити, нічого. І голова колгоспу тут був партійний, він рядом жив, зразу за могилками. І він самий перший подзвонив Дзвони і скликав людей. Не боявся ні тієї зливи, не боявся нічого, а дзвонив і скликав людей до того Божого храму. За що чуть не поплатився і партійним білетом, і все, але він не боявся.
Із враженої блискавкою церкви люди винесли кілька ікон, вдалося зберегти життя частині древнього іконостасу.
Ці ікони, які є великі, вони були архангельськими вратами, тобто з двох сторін від царських врат вони відкривались. Але коли вдарила блискавка, Божий храм потерпів пожежу, і після того іконостас збудований другий, не той, що був раніше.
Не встигла парафія залікувати одну рану, як насунулася інша біда. З Луцька наїхало товаришів з бажанням терміново закрити храм.
Було то жнива. Тоді люди всі стояли з косами, не пішли на жнива, тільки тут охороняли. Як виступав такий старий чоловік, дід Ісак нас називали його. Я, каже, перейшов японську війну і перейшов вітчизняну війну. Ще ніде не бачив такого, каже, щоб так варвари і знущалися над святинею. Я кажу, тут, як він казав, каже, я тут трупом ляжу, а не пущу.
В 1961 році церкву таки закрили, а оскільки знаходилась вона поблизу кладовища, то сільська влада намагалася перетворити храм на партійний будинок панахиди. От тільки заносити покійників сюди ніхто не наважувався.
Мали собирати підпис і хотіли в Київ їхати. Але як зайшов в собор я, а там же ж НГБ сиділо, я вже після армії, то я в курсі діла був. Я приходжу, а вони ахнули. Що ви, дядько, прийшли? Кажу, таке діло, що церква закрита. В Совєтському Союзі, де б не було розрішено, тільки проти власті не йдіть. І правда, йдіть спокійно, ми подзвонимо і робіть ремонт.
30 років люди оббивали пороги влади, і лише в 1991 році церковний дзвін знову повідомив своїм благовістом про відновлення богослужіння. Настоятелем в той час був батюшка з Шепеля Єлисей Долінський з відомої династії священників. Люди почали відновлювати і чепурити свій храм. Кожен вкладав в цю справу частинку своєї душі.
То наша була радість. Бо в тій церкві в 58-му році я ще вінчалася. А як вже в 90-му році відкривали, ото їздили, я сама їздила за тією іконою.
Виносною їздили, сирники їздили, забрали. Ми її теж відвоювали, нас 4 жінки їздили і старалися такі, щоб забрати. Нам її теж не хотіли віддавати. А я її так упізнала, бо я ще була дівчиною зовсім малою, мов 14 років мала, ту ікону носила.
За давньою традицією, настоятелем цього храму та Свято-Успенської церкви у Шепелі є один священик. Служби тут відбуваються почергово. При церкві діє недільна школа для діток.
І дякувати Богу, що в них є бажання йти в Божий храм.
В церковний хор я стала ходити. Це було ще, я теж була підлітком, ще були ми зовсім, дівчиною, можна так сказати. І наші дівчата старші вже, наші жіночки забрали мене, там ще одну дівчину. Ну, ми вже так стали приходити. Потім вийшли заміж, породили дітей, але все рівно вже душа тягнеться.
Я живу цим співом, бо ходжу на роботу, прийду з роботи бігом так, ото рано встаю, бігом треба наварити їсти, бігом, бо ж і діти, і робота, і хочу бігом, щоб встигнути, бо ж на службу Божу. От я задоволена, мені як неділя не наша, то я, здається, мені день такий великий, що я не маю де подітися.
Минулої осені прихожани Веселівської церкви мали змогу вознести свої молитви перед іконою Божої Матері Скоропослушниця, написаної на Афоні. Місцева мешканка Антоніна Сягровська, як і інші її односельці, купила собі списочок ікони. А незадовго після цього в Скоропослушницю преобразилася одна із хатніх ікон.
Мене дуже заболіла голова. І я взяла ту іконку і лягла в ту сторону, вона вісила там на стіні. І як я проснулася і побачила чорне, дуже злякалася. І пішла до сестри, в мене сестра така старенька. Я їй кажу, мабуть, ми помираємо, бо це таке ж чорне. Вона прийшла, постояла, каже, Божа сила якась, хто її знає. Потім, ото, вже як вона так чорна була, прийшов городинський батюшка, він їхав прямо так, по путі він зайшов потелефонувати. І я йому показала, він каже, я ще такого Ну, не бачив. За які 2 години. Я потім заходжу, навісила на стіні і приходжу. А тут засіяло все, заблищало, таке ярке стало, і лице не таке, як вже зараз, посвітлішало. Написалося «Скоро послушниця», зробився віночок.
Сьогодні в домівці пані Антоніни не закриваються двері, сюди зачастили паломники, і жінка до цього ставиться з розумінням. Щира молитва перед цією іконою навіть рятувала життя та здоров'я людей. Сама ж господиня не відає, чим догодила Богові, що послав їй дому таке диво. Каже, жила, як всі, хіба, може, більше от всіх настраждалася, бо на її долю випало горе хоронити сина.
Йому було 34 роки, він трагічно загинув. Так, не знаю. Ну мені, от я її прошу, що преклоняюся, мені якось так легко стає, так тепло на душі.
А Господь Бог це дає для підкріплення нашої віри, щоб ми не надіялись тільки на свої сили, а надіялись на Господа Бога, тому що Господь Бог, Він довготерпеливий і многомилостивий, Він не хоче смерти грішника, щоб людина навернулася і живою була. І саме в час посту ми повинні приділяти більше часу для молитви. Божа Матір через цю ікону показала свою силу.
Ми всі з вами сьогодні, в дні Великого посту, звертаємо увагу на розп'яття, на Голгофу, котра знаходиться посередині протягом тижня кожного православного храму. Ми часто стаємо черствими по відношенню до цього євангельського момента в житті Спасителя. Уявіть, які нестерпні муки терпів наш Спаситель.
Безневинний Богочоловік страждав за усе людство, щоб своїми стражданнями, своєю хресною смертю і славним воскресінням відкрити райські обителі для всіх віруючих людей і врятувати, звичайно, людство від гріха, прокляття та смерті. Але часто, коли ми дивимося на хрест, ми думаємо про те, що таке хрест, яке він значення відіграє у нашому житті. І чи не є він часом, як сьогодні говорять, символом кари? Саме з таким запитанням про хрест Господній ми звернулися до студентів одного з вищих навчальних закладів нашого міста.
Можливо, в більшості людей хрест справді асоціюється зі смертю, адже на ньому був розіп'ятий Ісус Христос. Але, на мою думку, це спасіння, адже чи не кожен християнин носить на шиї хрестик з вірою у те, що у скрутну хвилину він завжди спасе та допоможе.
Багато людей вважають хрест символом смерті. Це досить поширена легенда. Але, наскільки мені відомо, в християнстві хрест – це символ жертвоприношення, адже саме на хресті розіп'яли Ісуса, який приніс себе в жертву народу.
Слава Богу! Дорогі отці пресвітери, шановна наша молодь, любі браті і сестри! По милості Божій уже йде Великий піст. Під час Великого посту багато з вас хто вже сповідався, каявся і причащався тіла і крові Господніх. В період Великого посту, особливо тут у нас на Поліссі, на Волині, є традиція, що розп'яття, хрест з розп'яттям ставиться на середині храму. Що це таке? Стоїть серед храму Голгофа хрест, і на ньому зображено розп'ятого Ісуса Христа. Це уривочок Євангелія, де написано, що Христос, будучи розп'ят, побачив матір свою і сказав до неї: «Жено, ось син твій». А до Івана Богослова сказав: а це матір твоя. З того часу Іван взяв Діву Марію як маму і доглядав її. Чому на період Великого посту цей хрест виставляють на середину храма?
І чому в Єрусалимі був розп'ятий Ісус Христос? Хто з вас, може, був в Єрусалимі, то в храмі Воскресіння Христового, який стоїть на горі Голгофі, так збудовано, що він покриває колишню Голгофу. Тут же є вершина гори, де був розп'ятий Христос. Тут є Кувуклія, печера, гроба Господня, де був похований Христос. Тут, в середині храму православного, стоїть така ваза мраморна, де зображено пуп землі, центр Вселенної. Мабуть, ви думні від того, що коли ми кажемо Середземне море, то це значить середина землі, як глобуса, як планети. Церква Великий Піст співає такий ірмос. Спасение соделал еси посреди земли, Христе Боже, пречистые руцы Твои простерл еси на распятии, собирая все языки, зовущия Господи, слава Тебе. По центру землі, в Єрусалимі, так сталося, що Бог віддав свого Сина, щоб усякий, хто буде в нього вірити, не загинув, а мав би вічне життя. І Син Божий, щоб звершити наше спасіння, приніс сам себе у жертву. Так, хрест – це орудіє казні, це покарання. В Римській імперії сама жорстока і страшна смерть – це смерть на хресті, коли розпинали злочинців на хрестах, і ті днями мучились, на сонці вмирали від мук і страждань. Ісуса Христа євреї витребували в Понтія Пілата смертної кари для Ісуса через розп'яття. Ісус Христос теж був розп'ятий на хресті. До цього моменту хрест був як орудіє казні. Але, любі мої браті і сестри, шановна наша молодь, читайте, вивчайте Святе Письмо. Ісус Христос каже в письмі Євангелії: Як Мойсей возніс змію в пустині на знаменіє, так належить бути вознесенному і Сину людському на знаменіє. Знаменіє – це хрест. Так як у пустелі Сін, коли євреїв Мойсей виводив із єгипетського полону, і вони потрапили в таке місце на Синайському полуострові, де було дуже багато змій ядовитих, то Бог звелів зробити знаменіє із змія з мідного, з меді, і повісити на тоє знаменіє. Хто дивився на знаменіє з вірою, що має прийти Месія, Спаситель, то їх, коли жалили змії, то ужалення, укуси були несмертельні. Христос порівняв себе із знаменем Мойсея і був розп'ят на хресті. З того часу хрест став жертвенником, на якому Ісус Христос приніс себе в жертву за нас, за тебе і за мене. Христос пролив свою дорогоцінну кров на цьому жертвеннику. Кров'ю Ісуса Христа ми очищаємося від усякого гріха. З того часу хрест не є уже символ смерті, а є символ життя вічного. Чому у нас на кладбищах стоять надмогильні хрести? А це символ майбутнього Воскресіння. Чому у нас тепер вертається давня традиція? Майже в кожне село в'їжджаєш і стоїть великий хрест. Це як святиня, як оберіг, як нагадування про ту любов, яку проявив Ісус Христос до нас, християн, віруючих в Ісуса Христа як Спасителя, що Він пролив свою кров на хресті. Чому хрестик ми носимо на грудях? Тому що ми послідовники Ісуса Христа. І хрест – це отнюдь не нагадування про смерть, а нагадування про вічне життя, про Воскресіння. Хрест – це символ перемоги. Ось чому всі православні християнські храми вінчаються хрестом. Ось чому могила покійного християнина вінчається хрестом. Це все є символ нашого спасіння. Христа бояться не треба. Святий апостол Павел у посланні до Коринфян пише так: Господь послав мене проповідувати Не в премудрості слова, щоб не упразднить Хреста Христова, бо слово про хрест для тих, хто погибає, є безуміє, а для нас слово про хрест то є сила Божа. Значить, хрест – це символ нашого спасіння. Хрест – це символ нашого майбутнього воскресіння. Хрест – це жертвенник, на якому Син Божий пролив свою божественну кров для спасіння всього людства. Отож, хай Господь силою свого хреста береже нас від усякого зла.
Слава Богу! Сьогодні ми поговоримо про молитву. Кожна людина, яка вірить у Бога, щодня звершує молитви до Нього. Ми молимося, коли зранку встаємо зі сну, увечері, коли лягаємо спати, коли сідаємо за стіл, щоб потрапезувати, та після їжі, та й взагалі, коли робимо будь-яку важливу справу. Ми щодня звертаємося до Господа у різних потребах.
Молитва є духовною їжею для нашої душі, і ми повинні не лінуватися її годувати, тобто молитися.
Звершувати молитви ми можемо не тільки в храмі, а й вдома, в школі, на роботі чи будь-де, адже Господь є скрізь, і Він всюди нас чує.
Так, звичайно, ми можемо молитися будь-де і будь-коли. Але виникає запитання, а як ми молимось, що ми просимо у Всевишнього? А чи приємні всі наші молитви Богу?
Ну, напевно, якщо ми будемо щиро просити Господа, то Він нас вислухає.
А я думаю, що коли ми будемо молитися з твердою вірою до Господа, то Він неодмінно нам допоможе.
Щоб краще це вам зрозуміти, я розповім вам історію про одного старця. Ось послухайте її. Давним-давно жив один святий старець, який багато молився і скорбив про гріхи людські. І дивним йому здавалося, чому це так виходить? Люди в церкву ходять, Богу моляться, а живуть погано, і гріхів не зменшується. Господи, думав він, невже не чуєш ти наших молитов? Ось люди постійно моляться, щоб жити їм в покаянні, і ніяк не можуть, невже марна їх молитва? Одного разу з цими думками він заснув. І здалося йому, ніби світлий ангел, обійнявши крилом, підняв його високо-високо над землею. У міру того, як піднімалися вони вище і вище, все слабшими ставали звуки, що доносилися з землі. Лише деколи долітали звідкись гармонійні ніжні звуки, як звуки далекої лютні. «Що це?» – запитав старець.
Це святі молитви, відповів ангел, тільки вони чуються тут. Але чому так слабко звучать вони? Чому так мало цих звуків? Адже зараз весь народ молиться в храмі. Ангел поглянув на нього, і сумним було його обличчя. Ти хочеш знати? Дивися. Далеко внизу виднівся великий храм. Дивно, але старець міг бачити все, що робилося всередині. В храмі було багато людей, йшла служба. Яка служба, сказати було неможливо, бо жодного звуку не чутно. На лівому кліросі дячок щось читав, швидко тьопаючи і перебираючи губами, але слова туди вгору не долітали. На амвон поволі вийшов величезного зросту диякон, плавним жестом поправивши пишне волосся, потім підняв орар, широко розкрив рот і ні звуку. На кліросі регент роздавав ноти, хор готувався співати. Вже хор, напевно, почую, подумав старець. Регент стукнув камертоном по руці, підніс його до вуха, витягнув руки і дав знак починати, але, як і раніше, панувала тиша. Дивитися було дивно. Регент махав руками, притупував ногою, баси червоніли від натуги, тенори витягувалися, високо піднімаючи голови. Роти у всіх були відкриті, але співу не було. Що ж це таке? Здивався старець. Він перевів очі на тих, що моляться. Їх було дуже багато, різного віку і стану. Чоловіки і жінки, люди похилого віку і діти, купці і прості селяни. Всі вони хрестилися, кланялися, щось шепотіли, але нічого не було чутно. Вся церква була німа. Чому це? Запитав старець. Опустимося, ти побачиш і зрозумієш, відповів ангел. Гарно одягнена жінка стояла попереду всіх прихожан і, мабуть, щиро молилася. Ангел наблизився до неї і тихо торкнувся рукою. І раптом старець побачив її серце і зрозумів її думки. «Ах, ця осторожна почмейстерша», – думала вона, – знову в новому капелюсі, чоловік п'яниця, діти обідранці, а вона форсить. Поряд стояв купець в добротній суконній чумарці і задумливо дивився на іконостас. Ангел торкнувся його грудей, і перед старцем відкрилися приховані думки купця. Ох, продешевив! Товару такого тепер дарма не купиш. Не інакше, як 1000 втратив, а може й в півтори. Багатьох торкався ангел, у всіх були подібні думки, порожні, житейські. Всі стояли перед Богом, але про Бога не думали. Тільки вдавали, що молилися. «Тепер ти розумієш?» – запитав ангел. «Такі молитви до нас не доходять, тому і здається, що всі вони німі». У цю хвилину дитячий боязкий голосок виразно промовив: «Господи, Ти благий і милостивий, врятуй, помилуй, зціли бідну маму».
Старець побачив, що в куточку на колінах, притиснувшись до стіни, стояв маленький хлопчик. Він тихо плакав і молився за свою хвору маму. Ангел доторкнувся до його грудей, і старець побачив дитяче серце. Там були скорбота і любов. Ось молитви, які ми чуємо, сказав ангел.
Тепер я багато чого зрозумів. У мене теж подібне часто трапляється, коли я стою на молитві.
І в мене не краще, нам обом потрібно попрацювати над собою.
Це дуже добре, дітки, що ви бачите свої недоліки та стараєтеся їх виправити. Отож, дітки, завжди звертайтеся до Господа з щирим та смиренним серцем, адже псалмопівець Давид в покаяльному псалмі говорить, що серце сокрушенне і смиренне Бог не відкине, а завжди вислухає та прийме наші молитви і допоможе нам, не дивлячись на те, коли і де ми їх промовляємо.
Дорогі браття та сестри, продовжується піст. І ми всі разом продовжуємо славити Господа. Ми згадуємо страждання Спасителя, згадуємо Голгофу, а саме головне, чекаємо Його славного Воскресіння. Кожна віруюча душа чекає Пасхи Божої Спасительної. І вже сьогодні, коли залишається лише декілька неділь, там, в глибині серця, ми відчуваємо пасхальну радість. Але щоб її в повноті пережити, ми, звичайно, смиренно повинні пронести хрест свого земного життя. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.